Вітаю, панове! З вами програма «Рано-вранці» на календарі 4 жовтня, четвер. В світі нині відбуваються події, що свідчать про низький рівень толерантності та ксенофобію. Докладніше про те, що відбувається в Україні із цим, ми дізнаємося у експерта Міжнародної організації міграції Яни Салахової. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Скажіть, будь ласка, розкажіть про ситуацію з національними меншинами в Україні.
Ну, насправді варто розрізняти, що є національні меншини, а є видимі меншини в Україні, тобто ті мігранти, які приїхали не так давно в Україну, і насправді більшість проблем пов'язують саме з цією категорією меншин.
Це біженці чи хто це?
Це можуть бути і біженці, і шукачі притулку, і іноземні студенти, які вчаться в українських вузах, і, власне, мігранти, які вже отримали дозвіл на проживання тут, вони вже давно проживають, інтегрувалися в цю країну, але тим не менш виглядають вони не як громадяни України.
А наскільки їх багато?
Варто, перш за все, зазначити, що в нас досить часто якби цитують таку неправильну цифру, як 5 мільйонів, <laughs> і вона дуже часто з'являється або в якихось посиланнях, статтях на тему міграції. І я хотіла просто зазначити, що ця цифра говорить про кількість українців, які станом на 2001 рік знаходились за межами України. І їх плутають в цілому з мігрантами, і тому на ці цифри досить часто спекулюють. Щодо кількості мігрантів, які проживають в Україні, за даними Міністерства внутрішніх справ, у нас зареєстровано близько 200 тисяч мігрантів в Україні. Насправді це досить маленька цифра, якщо ми зважимо на кількість населення України.
А наскільки важка процедура для них, щоб зареєструватися або прийняти якийсь тимчасовий вид на громадянство, на мешканство? Ну, скільки незареєстрованих, можливо, ви маєте якісь орієнтовні цифри?
Ну, от щодо незареєстрованих, на жаль, такої інформації немає, тому що вони не зареєстровані.
Ну,
І ця інформація знаходиться поза межами уваги, якби,
але вони є.
звичайно, вони є, але просто оскільки їх статус не врегульований, то, відповідно, і ми не знаємо їх кількості, скільки їх...
То люди є, а цифри нема.
Так.
А скажіть, наскільки важка процедура для мігранта з іншої країни в Україні пройти реєстрацію?
Ну, вона не настільки важка, але все одно, як і будь-яка процедура, вона вимагає певної бюрократії, певних процедур, тобто є певні вимоги, скільки людина має знаходитися в Україні, там не виїжджати і, в принципі, слідуючи всім цим процедурам, це не так вже і складно.
А скажіть, от нещодавно прийнятий був закон про регіональні мови в Україні. Чи він якимось чином полегшив існування мігрантів на території України, чи ні? Чи національні меншини якимось чином полегшився їх стан? Розкажіть, будь ласка, щось про це.
Ну, я можу сказати, що насправді саме цей законопроект не настільки відіграє важливу роль для життя національних меншин. Можу зважити, що от 28 вересня президент України підписав закон про засади та протидії дискримінації в Україні, який є насправді більш вагомим для
А можна трошки про це докладніше?
вирішення цих питань. Ну, тобто цей законопроект був насправді давно вже за різними міжнародними зобов'язаннями. Україну просили про розробку цього законопроекту. Маємо зараз підписаний законопроект. Звичайно, він не настільки досконалий, як хотілося б нам, і громадські організації, і Офіс уповноваженого з прав людини висловлював певні занепокоєння з цього приводу, але якраз зараз розробляється стратегія, як можна його покращити для того, щоб він працював і дійсно захищав права меншин.
А що в ньому є такого принципово нового, що раніше у нас не було в законодавстві?
Вводиться в цілому поняття дискримінації, вводяться механізми, за якими люди можуть захистити свої права в разі, якщо вони порушені, вводяться відповідальні органи влади і певні функції покладаються на громадські організації, як це має виконуватися, як цей захист має здійснюватись у разі, якщо такі випадки будуть відбуватися в Україні.
Тобто тепер можна притягнути людину до відповідальності, якщо вона дискримінує когось, правильно?
Так.
І що це буде за відповідальність? Кримінальна, адміністративна, можливо?
Ну, от, власне, ви зачепили якраз той момент недосконалості цього закону. Там якраз не дуже чітко прописано, як будуть відбуватися зміни в кримінальному, цивільному, адміністративному кодексі. Тобто якраз зараз і громадські організації, і Офіс уповноваженого з прав людини будуть працювати над тим, щоб внести законопроект зі змінами до уже закону, який почав діяти з моменту підписання його президента, для того, щоб було чітко зрозуміло, що це за відповідальність, як, власне, громадяни України можуть звертатися. Тобто прийняття цього законопроекту, воно вимагає певних просвітницьких інформаційних дій, щоб люди знали, що з'явився такий механізм, до кого вони мають звертатись, що треба заповнювати.
І скажіть, будь ласка, а дискримінація яка в цьому законі освітлюється? Тобто це має бути за етнічним, національним, за статевим, можливо, там якимось, і віросповідання, можливо, там ще?
Так, є багато ознак. Так, звичайно, є певний перелік ознак, за якими визначається, яка є дискримінація. І так само це питання зараз обговорюється, чи розширити цей перелік ознак, оскільки ми маємо коментар від Ради Європи, від експертів Ради Європи, який нещодавно було оприлюднений, які вони теж зазначають, що цей перелік має бути розширений для того, щоб якщо такі справи дійдуть до суду, було зрозуміло, про які ознаки йдеться мова, і не треба було якихось додаткових засобів, що доводити, що так, ця ознака так само може підпадати під цю категорію.
І що там наразі є? Це свобода віросповідання, вік,
Так, вік, етнічне походження, так, тобто фактично той перелік, який ми маємо.
стать,
І
можливо, орієнтація, так?
про це питання, про сексуальну орієнтацію якраз теж
Її хочуть додати, так, то є дискусія якась.
точиться дискусія про це питання, і воно наразі є актуальним, і про нього дискутують.
Скажіть, а люди, які приїхали до України, щоб вчитися або жити тут, і вони мають інше віросповідання, там, можливо, це мусульмани або ще хтось. Скажіть, чи багато у них проблем на цьому ґрунті?
Ну, я знаю, що проблеми існують, звичайно, як і в будь-якій спільноті. Що стосується міжнародних студентів, які приїжджають і вчаться в Україні, звичайно, принаймні та інформація, яка до нас надходить, до нашої організації, вона говорить про те, що не завжди, скажімо, адміністрація університетів зважає на те, що, ну, скажімо, студенту потрібно дотримуватись
Там мусульмани, у них 5 разів на день молитва, так?
певних релігійних ритуалів. І тобто не завжди якби місце, де вони проживають, гуртожиток або розклад навчання, якби враховують ці всі моменти, але я думаю, що наразі є така можливість, і я знаю, що деякі університети вже зацікавились тим, щоб розробити певні такі принципи розмаїття і включеності різних людей з різних віросповіданням, різних культурних особливостей для того, щоб їх політика якнайбільше була дружньою до всіх студентів з будь-яких країн, будь-якого віросповідання, які навчаються в них.
Угу. Угу. Скажіть, а ще таке питання. А от взагалі явище ксенофобії. От перед Євро, я пам'ятаю, була якась дискусія, точилася з міжнародними організаціями щодо ксенофобії, яка начебто в Україні є. Скажіть, чи правда, що вона є, і чи, ну, яким чином взагалі вона, наскільки вона жорстока, наскільки вона сувора до інших людей, до тих?
Звичайно, проблема є, як і в будь-якій країні світу, тобто Україна не є якоюсь особливою країною, тобто це явище є притаманні фактично кожній країні.
Ну, ми люди, ми всі не любимо інакших, так?
В нас це на рівні психології, скажімо, ці речі, звичайно, закладено.
Наскільки це жорстоко в Україні? Наскільки, можливо, м'якше, ніж в інших країнах?
Наша організація є одним з співкоординаторів мережі ініціативи розмаїття разом з управлінням Верховного комісара ООН з прав біженців. І ми отримуємо інформації про прояви насилля по відношенню до іноземних громадян, якраз переважно представників видимих меншин, які зовнішньо відрізняються від громадян країни Африки, країни Азії, Близького Сходу.
Тобто інша раса або інший народ?
Це переважно ті люди, які зазнають фізичного насилля. І з 2007 року ми ведемо цей моніторинг. На сьогоднішній день можемо сказати, що ну, от в цьому році ми зафіксували на вересень цього року було 15 випадків насилля в Україні.
Ну, це більше, ніж 5 років тому, чи менше?
Це менше, ніж 5 років тому, але, скажімо, у 2007-2008 році був такий сплеск, дуже багато було нападів і були навіть вбивства, що було найгірше. У 2009-2010 роках було їх зменшення, тому що на той момент дійсно уряд приділяв увагу вирішенню цього питання, були розроблені певні програми на урядовому рівні, і громадські організації також дуже активно до цього долучились. І в 2009-2010 ми році спостерігали певний спад. Зараз, починаючи з 2011 року, ми знову бачимо, що кількість таких повідомлень,
Навіть євро не допомогло, ні?
ну, воно, я думаю, що воно помогло в тому, щоб показати, що проблема існує і треба шукати стратегії, як ефективніше.
І от тепер рухаємось до цього, так?
Але тим не менш, такі випадки ми продовжуємо фіксувати. Останній відбувся 21 вересня. У Рівному було здійснено антисемітський напад.
Скажіть, ну така досить таки така сумна тема, так.
Так, сумні речі, звичайно.
Скажіть, будь ласка, декілька слів про те, яким чином громадські організації будуть проводити якусь освітню політику. Вони ж будуть розказувати людям про те, що у них є якісь зобов'язання перед тими, хто від них відрізняється, правильно? Щось таке.
Звичайно. Так, і я з вами цілком погоджуюсь, що тема сумна і навпаки треба міняти кут, під яким говорити про це громадськості. Звичайно, ми теж думаємо, що позитив не завадить, а навпаки, він буде сприяти тому, що люди будуть з цікавістю ставитися до концепції культурного розмаїття. І, власне, саме на цьому ми будуємо наші просвітницькі кампанії. Тобто такі заходи проводяться починаючи з 2007 року.
Багато громадських організацій проводили різні заходи. Я з собою принесла декілька прикладів таких цікавих заходів, які ми розробили. Це інтерактивний захід «Жива бібліотека».
Угу.
Ми проводимо її переважно для учнів старших класів, тобто ми запрошуємо їх на зустрічі з іноземцями, щоб вони наживо з ними поспілкувалися і могли подолати ті стереотипи і упередження, які, власне, ми отримуємо в суспільстві з різних абсолютно соціальних сфер. І, власне, тут у людини є можливість самі перевірити, правда чи ні, запитати і вже довіряти власному досвіду, яке вона отримує під цього спілкування.
Я думаю, це дуже-дуже добра ініціатива.
Та, вона досить популярна. Зараз дуже багато громадських організацій, бібліотек державних, шкіл, вони використовують цю технологію і вважають, що вона дійсно емоційно змінює ставлення молоді до...
Якщо ваша ласка, щось побажайте нашим телеглядачам, будь ласка, на сьогодні вранці.
Та, я, звичайно, бажаю, щоб вони були відкритими до всього нового, сприймали це без стереотипів і упереджень і підтримували культурне розмаїття в Україні.
Дуже вам дякую. Ми приєднуємось до побажань, бажаємо телеглядачам думати своєю головою, довіряти тільки тому, що вони знають, а не стереотипам, і бути відкритими до інших культур. Залишайтеся з нами.